Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжню класику 90-х. Автомобіль, який досі викликає теплі спогади в багатьох автолюбителів. Це Opel Omega B, флагман німецького концерну Opel, що випускався з 1994 по 2003 рік. Надійний, комфортний, місцями вибагливий, але все ще актуальний на вторинному ринку. Давайте розберемось, що ж це за авто, чим воно подобається і які нюанси варто знати перед покупкою. Приготуйте чай або каву. Поїхали! Зовнішній вигляд та дизайн. Омега Б вразила своїм зовнішнім виглядом ще всередині 90-х. У порівнянні з квадратною попередницею це був крок у майбутнє. Округлі лінії, м'який силует, спокійна, стримана елегантність. І навіть сьогодні, через 20 і більше років, вона виглядає досить пристойно, особливо якщо за нею доглядали. Комфорт та інтер'єр Opel Omega B – це про простір. Салон величезний, комфортний як для водія, так і для пасажирів. Якісні сидіння, хороша ергономіка, все під рукою. В дорогих комплектаціях шкіра, клімат-контроль, електропакет, бортовий комп'ютер. Звучить непогано для 90-х, правда? Щоправда, з віком пластик починає сипатися, обшивка вигорає, а електроніка іноді жартує. Двигуни та коробки передач. Асортимент моторів був досить широкий – від скромного 2.0 до могутнього 3.2 V6. Популярні версії: 2.0 бензин, економний, але не дуже динамічний. 2,5 V6 – золота середина, добрий баланс потужності і витрати. 2,5 дизель BMW – ресурсний, але старий дизель, капризний до пального. Коробки як механіка, так і автомат. Автомат зручний, але вимагає якісного обслуговування. Якщо не змінювати вчасно мастило, готуйтесь до дорогого ремонту. Надійність та типові проблеми. Омега – це як хороший друг, надійний, якщо ти теж турбуєшся про нього. Проте є нюанси. Підвіска комфортна, але слабка. Часто стукає, потребує регулярного обслуговування. Електрика – головний біль. З віком з'являються фантомні помилки, не працює склопідйомник, блимає панель. Антикорозійна обробка слабка. Обов'язково перевіряйте пороги, арки та днище. Охолодження двигуна – слідкуйте за радіатором і термостатом. Перегріти легко, відновити дорого.
Задній міст на автоматі, проблеми з ущільненням і гудінням – часте явище. Ціни, утримання та вигідність. Сьогодні Омегу Б можна купити досить дешево – від 1500 до 5000 доларів, залежно від стану і двигуна. Але будьте уважні, дешева ціна не завжди вигідна покупка. Ремонти можуть бути дорогими, особливо якщо знехтувати дрібницями. Тим не менш, при нормальному догляді це справжнє задоволення від водіння. Враження власників. Більшість власників відзначають дуже зручні крісла, як у великому дивані, надійність двигуна V6 при належному догляді, комфорт на трасі, тиха, м'яка, ковтає ями, мінус – вага машини і витрати на обслуговування. Майстри СТО кажуть просто: якщо взяв живу, катайся роками, якщо ні, втопишся в ремонтах. Висновок. Opel Omega B – це вже не просто автомобіль, це епоха. Для когось перше авто, для когось улюблений проект. Вона може стати надійним другом, якщо дбати про неї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте писати в коментарях. Чи була у вас Омега? Яка версія? Що любили, а що бісило найбільше? До нових зустрічей, друзі! Безпечних вам доріг! Підписуйся, якщо хочеш більше таких автооглядів. І до зустрічі!